Вітаю! Сьогодні шістнадцяте квітня, Трускавець, Україна, і я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Сьогодні дуже тепло, плюс двадцять. Вчора весь день йшов дощ, в лісі дуже волого. І зараз хочу вам показати дуже улюблену мною рослинку. Це квасениця звичайна. Вона для мене як лісовий щавлик. Кисленька, приємна. І от зараз вона квітне. Неймовірно гарні ніжні квіточки в неї. І, до речі, квіти так само їстівні, як і листочки, і вони так само приємно кисленькі. Цю рослинку дуже полюбляють діти. І от зараз в неї молоде листя відростає, бачите, такого салатового кольору, воно дуже ніжне, соковите. Потім влітку воно вже буде більш грубіше таке, а зараз воно і легко жується. Я люблю цю рослинку не тільки за смак, а також за те, що вона така тендітна і дуже гарно естетично і в салатах виглядає. Ви можете зустріти рецепти, що готують борщі з квасениці, але я вам не рекомендую її варити, тому що вона, ви її залєте укропом, і вона відразу втрачає свій колір, стає такою прозоро-жовтуватою і нагадує особливо, особисто мені ганчірочку. Містить багато вітаміну С, але й також щавелеву кислоту, тому якщо ви схильні до накопичення оксалатів, тому вам обмежено можна їсти цю травичку, так само як і щавель, ревінь, шпинат. Всі продукти, які містять щавелеву кислоту. Я дуже люблю їсти квасеницю прямо в лісі, так з кущику. Мені здається, всі рослинки так найсмачніші. А особливо, коли спрага, то вона дуже освіжає за рахунок цього кисленького смаку. А ще з неї можна зробити дуже смачний лимонад. Зараз якраз зацвітає кульбаба, можна подрібнити квіти кульбаби, розтовкти листочки квасениці, додати декілька гілочок м'яти. До речі, це все можна знайти в лісі і зробити такий лісовий лимонад. Дуже смачний, освіжаючий. І уявляєте, який корисний. Минулого разу мені пощастило знайти зморшкову шапинку, і сьогодні я знову прийшла до лісу в пошуках цих грибочків. І от зараз я знайшла галявинку з цими грибами. Будемо зараз обережно з вами ходити, їх шукати, тому що вони під листочками ховаються.
Ой, яка ніжка. Так. О, ця вже гарненька. Ніхто її не встиг з'їсти. Яка красунька. Дуже крихкі грибочки. Але як же ж їх приємно збирати після зимових грибів. Як от хочеться таких звичних позбирати. Ще грибочок. Також красуня. І можете побачити, під якими деревами я збираю. Тут от листя осики, трохи верби. А взагалі я побачила он той грибочок, підійшла, а тут ціла галявина. Вон, я бачу, ще виглядають. Зараз ми з вами підійдемо. Ой, яка ж красуня! Вперше за скільки років я в нас знайшла зморшкову шапинку. Причому в цих місцях я також її шукала, але бачите, все ж таки, як важливо, щоб збіглося все. І потрібний час, і погода. Наскільки я зрозуміла, що зморшкова шапинка, по-перше, полюбляє зростати там, де багато осик, але вони мають бути не старими і не занадто молодими, а приблизно тридцять-сорок років деревам. Потім на другому місці вона дуже полюбляє верби та берези. От саме тут в мене такий ліс, верба з осикою. Ну і потім також вона може зростати під кленами, дубами, буками, але вже набагато рідше. І радять, коли радять йти збирати зморшкову або шукати зморшкову шапинку, коли вже починають падати сережки з осики, або коли вже проліска починає відцвітати в лісі. Яка ж красуня, ну це просто неймовірна. А також має бути придатний для неї температурний режим, не більше восьми-п'ятнадцяти градусів. А так вона починає зростати від трьох градусів тепла, коли достатньо вологи, особливо коли була така сніжна зима.
А коли вже температура плюс двадцять, то гриби вже засихають і припиняють зростати. А взагалі період збору їх не дуже великий, два-три тижні. Бачите, в нас прийшли дощі, наскільки стало легше <laughs> знаходити ці грибочки. Та як вони виглядають. От з цієї невеличкої галявинки в мене вийшло зібрати тринадцять відмінних грибочків. Красуньки які. Ось наші грибочки. І тут же ж на цій галявинці дуже багато яглиці. І давайте з вами позбираємо до салату. Яглиця звичайна, дуже гарна їстівна рослина. І от зараз навесні листя дуже молоде, соковите, вітамінне. Такого в супермаркеті ми з вами не знайдемо. А тут ми з донькою збирали і, бачите, ще декілька грибочків є. Виросли. А може, ми просто не помітили. Пташки просто неймовірно співають. І ось тут серед кропиви в мене невеличка галявинка з маленькою зморшковою шапинкою. Ось. Принаймні, я тут поки що бачу чотири грибочки. Ось. А ось ця під листочком. Там же ж поруч я назбирала ще ось ці грибочки. А ось яка краса кропиві. Яка ножка довга. А отам от виглядає ще один грибочок. Ось. Ой, ще один. Тільки якийсь не дуже.
І он, якщо бачите, маленька. Будьте уважні, кліщі в лісі, тому переглядайте, оглядайте себе періодично, щоб не підчепити. Зараз збираю зморшкову шапинку серед кропиви та часника кінського. Треба тільки уважно придивлятися і можна побачити грибочки. Ось ще якісь зустрічаються, я в таких не дуже сильно розбираюся, але грибів все більше в лісі. Поки що мені такі одиночні грибочки зустрічаються, але я дуже рада, що вони зустрічаються. Тут була доволі непогана галявина, але грибочки вже старенькі, і вони погризені, підгнивші. От скільки я змогла тут взяти з цієї галявинки. І тут такий гарний гриб, вирішила вам показати. Це бузина, і от з-під бузини виросла зморшкова шапинка. Тут такі чудові галявини з зірочником, зірочником середнім. Я його дуже люблю, гарна салатна рослина. Має такий цікавий смак і смак зеленого горошку, а також не всім подобається, тому що присутній також і доволі такий землистий присмак. Але рослинка дуже соковита, багато вологи в собі містить, також вітамінна. Що цікаво, серед вітамінів вітамін Е, який не дуже часто саме в зелені зустрічається. Серед зірочника тут зростає моя улюблена зелень, підмаренник чіпкий, також його залюбки візьму. Він як бур'янець зростає в лісі, дуже його багато. Має смак огірка і зеленого горошка. Я думала, вже більше мені не попадуться зморшкові шапинки, але пощастило. І тут невеличка галявинка під вербами.
А тут я вже, мабуть, запізнилася, бачите, скільки ніжок стирчить. Давайте подивимося. Ось скільки тут їх було. Вон. Ой-ой, скільки тут реально дуже багато було грибочків. Які гарні. Ось грибочок. І ось. О, там ніжки від тих шапинок зморшкових. А тут така прекрасна кропива. І зараз я собі мішечок назбираю. Мене донька дуже просила суп-пюре картопляне з кропивою. Кропиву з впевненістю можна назвати найвітаміннішою весняною зеленню, причому яка має доволі нейтральний смак, без гіркоти і яка підходить до приготування любої страви, починаючи від смузі, салату, закінчуючи пирогами, пиріжками, щами, борщами, супами. Це вже, мабуть, останні на сьогодні грибочки. І якщо буде так тепло, то вже їх і не буде. Ось під вербою ще один грибочок. Я тут вже декілька разів ходила, і ось я йду по колу і знову бачу грибочок. Ось він. І також, бачите, в кропиві. Я вже потихеньку вибираюся з лісу, і тут мені, дивіться, яких два красена попалися. Оце так. Чи саркосцифа виглядає. Я вже саркосцифу вам не показувала. Мені здавалося, що я тут вже ходила, а виявляється, ні. Такі красуньки. І ось грибочок. Не хочуть відпускати мене сьогодні ці грибочки, хоча, чесно кажучи, я вже втомилася. Спека така неймовірна.
І десь я тут бачила. Ви бачите? Ага, бачу, ось він. Ось і добігла сьогоднішня моя лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. Майже пів кошика грибів. Зелень не витримує таку спеку, тому в першу чергу будемо зараз її вдома реанімувати. Кропива. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Зелень замочую у воді, і вона має відійти. Зморшкову шапинку я хвилин на десять замочу у воді, щоб потім вона легше відчищалася. Як бачите, зірочник дуже добре відновлюється у воді. Ну, от яглиця також, але не так добре, як от зірочник. І тепер я промиваю в декількох водах і розкладаю просохнути на рушнику. Гриби я відразу буду відділяти ножку від шапинки, бо вони все рівно відламуються. Зморшкову шапинку потрібно попередньо відварювати. Я заливаю окропом і відварюю п'ятнадцять хвилин. Після відварювання гриби я добре промила, відвар злила і тепер ніжки наріжу на більш дрібні шматочки. Грибочки буду смажити на вершковому маслі з додаванням сушеного часнику та сметани. А зараз я буду готувати класичний салат з редиски та огірка, але замість огірка в мене буде молода кропива.
Чим у вас молодша кропива, тим якщо її розтерти, вона більш має насичений смак і аромат огірка. Для цього потрібно її розтерти до того стану, поки вона випустить сік. Мені подобається перетирати її з сіллю. Моя кропива вже не так жалиться, ви можете це, в принципі, в рукавичках робити. Я полюбляю працювати з кропивою руками, без рукавичок. Ось, бачите, виділяється сік. І ось в такому стані її додаю до нашого салату. І так роблю з усіма шматочками. До речі, от на Кавказі, якщо ви подивитеся, от є такий спосіб вживання сирої кропиви, просто перетерти її з сіллю. І в такому стані вона вже не жалиться. Солити салат я не буду, тому що в мене кропива вже солена. І заправляти буду сметаною. Зі сметаною та чесничком це безпрограшний варіант приготування абсолютно любого виду грибів, буде завжди смачно. А в такому варіанті приготування салата кропива не буде сухою, вона соковита. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!